Христос ся рождається. Е, свята вони запам'ятовуються завжди тим, що ми для себе щось повторюємо. І вони і існують для того, щоб нам щось повторювати, щось відзначати важливе. Сьогодні ми повторюємо, відзначаємо е, народження Ісуса Христа. Ми в очікуванні. І остання наша, е, остання наша неділя, остання наша тема в очікуванні Бога. Е, Такий вірш за, буде розповідати завтра моя одна з дочок. Різдво – це не подарунки і не Дід Мороз, і не ялинка. Не знаю, хто його написав, але автор, мабуть, хотів просто познущатися з дітей, коли запропонував цей вірш, бо якраз для дітей це і є і Різдво, і ялинка, і вони уявляють собі Ісуса Христа, можливо, більше Він лежить в ялинках, ніж на соломі. Тому що очікуємо ми? Що очікуємо ми, коли приходять свята? Що очікуємо ми, коли готуємося до свят? Чому нам сьогодні потрібен адвент? Чому сьогодні нам треба запитати, а що ми очікуємо? Чому протягом місяця ми нагадуємо, хто прийшов у цей світ? Для того, щоб наші очікування, вони сходилися з реальністю. Для того, щоб ми не розчаровувалися в наших очікуваннях. Знаєте, очікували не тільки ми. Очікували Ізраїль весь час очікував приходу Месії. Ізраїль весь час очікував приходу царя, він очікував приходу слуги, він очікував приходу людини, і він очікував приходу Бога. Один із таких текстів, які говорять про те, що очікував Ізраїль, ми вже сьогодні чули неодноразово. Це, цей текст записаний в книгі пророка Ісая, дев'ятий розділ, шостий вірш, або п'ятий в українському перекладі. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Це слово, воно було для ізраїльського народу, для іудеї, як пророцтво в часи, коли Північне царство вже було в полоні, коли Юдея була на порозі війни, і вже була перша навала Вавилону, і вже були взяті в полон. Вони були в очікуванні, в очікуванні, що вони програють. Так сьогодні, так само, як сьогодні Україна в очікуванні.
І ми були в очікуванні того, що ми можемо виграти. Ми були в очікуванні, що контрнаступ вдасться. Сьогодні ми в очікуванні. В очікуванні чого? І ці почуття, які переживаємо сьогодні ми, вони були схожими з тими почуттями, які переживала юдейська країна в часи пророка Ісаїї, коли він записував ці, ці слова. Він прийшов до царя Ахаза і говорить, просив Бога, щоб він помилував. Просив Бога знамення. Ахаз, він цинічно відмовився від цього. І Ісаїя сам говорить, тоді Господь дає сам тобі знака. І ось він говорить про те, що народився вам, бо дитя народилося нам. Цікаво, що цей текст, він говорить про очікування Ісуса Христа як Месії, як людини, так і Бога. Сьогодні ми звернемо увагу на три таких важливих думки. Перш за все, кого чекали юдеї. По-друге, хто прийшов, і ми будемо розбирати з вами інший текст. І по-третє, що це значить сьогодні для нас. Бо так, як очікували ізраїльський народ, так як очікувала юдея, чи справдилося їхні очікування? І чи справджуються вони сьогодні у нас? Ми бачимо, як в даному тексті є чотири титула, які вказують на те, що народжений малюк, він не буде просто, просто малюком, він не буде просто належати до царського роду, він буде мати ознаки Бога. І це чотири таких ознаки. Перш за все, дивний порадник. У всі часи юдеї шукали мудрості, шукали поради. Вони любили мудрість, вони цінували мудрістю. Вони чекали, що мудрість повинна прийти в цей світ. Книги притчі Соломонових, книги проповідника, псалми, книга Йова – це все книги мудрості. І люди цінували цією мудрістю. Мудрість, яка була при створенні світу, яка знаходилася в Бога, цю мудрість чекали люди, які жили до Ісуса Христа. Одне із таких важливих, важливих текстів, які говорять про мудрість, це восьмий розділ притчі. Притчі, книга притчі, восьмий розділ. Там цікаво, мудрість виступає як особа. Як та особа, яка була ще тоді, коли Господь творив світ. Та особа, яка знаходилася з Богом від самого початку. Так говорить автор цих слів. Господь мене мав на початку, тобто мудрість він мав на початку своєї дороги. Першочинів своїх споконвіку, від віку я була встановлена від початку, від правіку землі. Ця мудрість, вона знаходилася в Бога. І цю мудрість люди чекали. Вони чекали дивного порадника, вони чекали того, хто буде їх навчати, вони чекали того, хто повинен прийти навчити. Коли прийшов Ісус Христос, Він проголосив свою найпершу і найвідомішу проповідь на горі. Коли Він і закінчив, люди говорили, Народ дивувався вченню його, бо учив він їх як той, хто має владу, а не як книжники і фарисеї. Ось ця мудрість уже тут. Ось ця мудрість уже втілилася. Ось цей дивний порадник уже сказав своє слово, коли прийшов на цю землю. Наступне, що чекали люди, і ми бачимо тут Бог сильний. По-перше, ми бачимо, що спочатку автор говорить, бо дитя народилося нам. Тобто цей малюк, який народився, він є Богом. Він є Бог. По-друге, він є не пророк, не мудрець, не чудотворець, а Бог сильний. Бог сильний, на кого можна надіятися, кому можна довіряти, на кого можна покластися. В ті часи пророк Ісаїя пропонував царю Ахазу покластися на Бога. Він пропонував надіятися на Бога, але цар вибрав надіятися на зовнішню політику. Він вибрав надіятися те, що він зможе домовитися з іншою країною. Юдея чекала сильного Бога, який покладе кінець окупації. Вона покладе кінець Рим, римському правлінню. Але Месія дає свободу, яка не буде залежати від наших обставин. Вона не буде залежати від окупації, вона не буде залежати від рабства, тому що він дає внутрішню свободу. Бог сильний змінювати нас сьогодні. Третє, ми бачимо, як тут написано, Отець вічності. Цей титул повністю належить Богові, Богові Яхве. Він той, хто був до створення світу, він Отець вічності. Майбутній, народжений Отцем вічності. Тим, хто був ще до створення світу, хто творив світ, хто ліпив перших людей, ось цей прийде. Знаєте, Мойсей хотів побачити Бога. Бог говорить, неможливо мене бачити і залишитися живим. Але я покажу тобі частинку моєї слави. Я тебе заховаю, щоб ця слава не спалила тебе. І Мойсей побачив. Після того, як він спустився з гори, люди не могли на нього дивитися. Але як побачили люди, які оточували Ісуса Христа, як вони побачили славу? Пилип запитує Ісуса Христа: Господи, покажи нам Отця і вистачить нам. Що говорить Ісус Христос? Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Що ж це за слава, яку бачили люди? Ми будемо говорити далі, що це за слава така. І останній титул, який належить, який показує, що Ісус Христос – це є Бог, це князь миру. Коли прийшов Христос вперше, як народжений малюк, Він прийшов творити мир. Юдеї чекали помсти. Вони чекали відплати римлян. Вони чекали відплати всім язичникам за своє поневолення і приниження. Але Христос приходить для того, щоб покласти мир між юдеями і язичниками. Пам'ятаєте ту картину, коли Він в'їжджав в Єрусалим?
Він в'їжджає не як переможець на коні, він в'їжджає як той, хто приносить мир цьому місту, він в'їжджає на віслюкові. Це не було приниження, це була традиція того часу. Коли завойовник заїжджає в місто як на коні, все місто розуміє, ми принижені, ми пригноблені, бо він нас завоював. Але коли цар, коли князь в'їжджає на віслюкові, всі розуміють, цар прийшов з миром, він не прийшов з мечем, він прийшов говорити, він прийшов спілкуватися, він не прийшов карати. Так само приходить Ісус Христос в Єрусалим на віслюкові. Отже, ми бачимо того, кого чекали юдеї, кого чекали ізраїльтяни весь час. Вони чекали Господа. Господа сильного, Господа вічного, Господа е, князя миру. Вони його чекали. І коли з'явився Христос, що люди в ньому побачили? Хто ж прийшов? Євангеліє від Івана – це остання Євангелія, яка була написана Іваном. Історики говорять, що вона була написана в Єфесі, уже тоді, коли Іван уже був в кінці своїх, свого життя. Іван пише для двох цілей. Іван пише, і як він говорить, це я написав, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і що, віруючи в життя, мали життя вічне в ім'я Його. Він пише для того, щоб люди увірували. До нього він уже знає, що написав Матфій, що написав Лука, що написав Марк. І він розуміє, що чогось не вистачає. Тому він говорить, я хочу написати про Ісуса Христа як про Бога. Я хочу показати, що Бог був присутній на цьому місці. Він зійшов. І друга ціль, чому він пише, не просто, щоб люди увірували, а друга ціль уже в ті часи багато людей задавалося питанням, а чи насправді Ісус Христос був Богом? А чи насправді Ісус Христос Син Божий? Можливо, це він просто був гарним пророком, можливо, він був гарним, мудрим вчителем. І тому Іван, він пише, пише для того, щоб захистити віру. Ось чому Іван починає своє Євангеліє з таких відомих слів. На початку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. Воно в Бога було на початку, усе через нього повстало, і нічого не повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Ми бачимо, як він використовує це, цей початок для того, щоб показати. Коли ми читаємо, звертаємо ці слова на початку, це кожному читачеві нагадувало, хто читав Тору, нагадувало що? Перші рядки буття.
На початку. Іван робить вступ до своєї розповіді, починаючи з творіння. Цим самим він показує, що Христос – це Бог-творець, Бог сильний і Отець вічності, про якого писав Ісаїя. Ось він тут. Юдеї чекали втіленої мудрості, мудрості, яка була при створенні світу. Вони чекали дивного порадника, тому Іван говорить, що спочатку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Використовує постійно це слово грецькою логос, для того, щоб нагадати, що Христос, Він був на початку. Він той дивний порадник, якого ви всі чекаєте. Він той, який був при створенні. Він та мудрість, втілена мудрість, яку ви, про яку ви читали в притчах. Він була та мудрість, яка була при Бо-, в Бога, коли був створений світ. І весь світ був створений цим словом, цим логосом. І ось Іван каже, якщо ви хочете бачити Слово Боже, якщо ви хочете бачити силу Божу, що творить, якщо ви хочете бачити Слово, через яке було створено землю, яка дає кожній людині світло і життя, подивіться на Ісуса Христа. Подивіться на Нього, Він – це Слово. У ньому Слово Боже прийшло до вас. І Він звертається цими словами до іудеїв, які чекали цього слова. Вони чекали Бога-порадника. Ось він тут, на землі. Також цим вступом він дає відповідь на питання, які вирували в ті часи стосовно природи Богу і початку всього. Ми знаємо, ми бачимо, що Іван в кінці свого життя, він е, знаходиться в Єфесі. Єфес – це місто, де було багато язичників, де було багато філософів. І він не просто існує там, він не просто є пастором церкви, а він цікавиться історією, він цікавиться філософією того часу, світоглядом. І він зустрічає такі самі нотки, він зустрічає таку саму думку, яку, яку він також бачив в юдейській мудрості. Він зустрічає вчення про логос. За п'ятсот років до народження Ісуса Христа зародилася ідея логоса. Слова або мудрості, яка є у Бога, яка є силою творіння, яка діє у нас як совість, яка докоряє нам. І цей логос, він живе в кожному. І коли Іван пише своє Євангеліє від Івана, він хоче, щоб і люди, які ніколи не належали до юдейської традиції, які, можливо, ніколи не читали е, Тору, він хоче, щоб вони також зрозуміли, що на землю прийшов хтось особливий. Не просто людина, не просто пророк, не просто великий цілитель. Прийшов сам Логос. Греки, про того, про кого ви говорите?
Те, про що ви думаєте, ось воно тут уже на землі. Саме в цей період набуває найбільшого піку розчарування в язичників в своїх богах. Вони задають питання, хто такий Зевс? Чому ми повинні йому, його слухатися? І Іван пропонує, він говорить, що усе спрямовує логос, логос Бога. Язичники вірили в цю, в цю ідею, в ідею логоса. Вони говорили, що логос – це та сила, яка вносить у світ сенс і порядок замість хаосу. Сила, що дала рух світові і підтримує цей рух у досконалому порядку. Логос, говорили стоїки, пронизує все. Тому апостол і починає з цього, з цього слова логос. На початку було слово, на початку був логос. В ті часи в Єфесі жив такий відомий філософ, як Геракліт, і він вважав, що у світі природи і подій все відбувається відповідно до логоса. Тому Іоанн і говорить, ось того, кого чекали юдеї, про кого говорили язичники, філософи, ось він прийшов. Ось він, ця втілена мудрість. Коли Іван пише все своє послання, він будує своє Євангеліє навколо восьми чудес Ісуса Христа, де в кожному наголошує, що Він є Бог. Тому в чотирнадцятому вірші першого розділу він говорить такі слова: «І Слово стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Коли Іван пише про славу, <clears throat> цей термін, він також має свій початок в Старому Заповіті. Ми бачимо славу тоді, коли був, коли ізраїльтяни, вони виходили з Єгипту. Вони бачили і чули славу Господню там на горі, коли вони боялися підійти до цієї гори. Вони бачили славу Господню, яка йшла попереду них у вигляді вогняного стовпу вночі і димного стовпа вдень. Вони бачили славу Господню, яка сходила, коли побудували скинію, і вона наповнила так увесь, у всю цю скинію, що священники не могли знаходитися в цій славі. Вони бачили славу Господню, коли храм побудували, і слава Господня зійшла на цей храм. І Іван далі продовжує писати про славу. І Іван говорить, і ми бачили славу. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іване, де ви бачили славу? Хіба був дим? Хіба був вогонь?
І Іван показує, ми бачили славу ось в його справах. І він говорить про вісім чудес. Він говорить, ми бачили славу, коли він вино перетворив, коли він воду перетворив у вино. Ми бачили, коли він зцілив цар, сина царедворця. Ми бачили славу, коли він зцілив паралізованого, нагодував багатьох. Він ходив по воді, він зцілював сліпого від народження. Він воскресив Лазаря. І остання історія, яку ми читаємо, де, є, де Христос приготував чудо в Євангелії від Івана, це тоді, коли вони зловили багато риби. А як ранок настав, то Ісус став на березі, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них, чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, відказали вони, а Він їм сказав, закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його втягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові, це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що Господь, то накинув на себе одежу, бо був він нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів з двісті, припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то побачили розложений жар і на нім рибу і хліб. Ось яку вони славу бачили. Славу тоді, коли Христос піклується про них в часи, коли вони про нього забули. Вони бачать славу, коли Христос далі продовжує піклуватися про їхній стан, тоді, коли вони не займаються своїми справами. Ось яку славу вони бачили. А де ми сьогодні можемо бачити славу? Де сьогодні для нас являється Ісус Христос? Що це значить сьогодні для нас? Єфесянам апостол Павло пояснює, де сьогодні проявляється слава Господа. І все впокорив він під ноги йому. Він говорить про Ісуса Христа. І Ісуса, тобто і Його дав вище за все, за голову церкви, а вона його тіло повна того, що все всім наповнює. Сьогодні слава Господня, вона повинна проявлятися в церкві. Де сьогодні ми можемо також очікувати Бога та не помічаємо, що Він є вже серед нас? Можливо, ми так само пропускаємо Його, як це робили юдеї того часу. Бо сьогодні Господь являє свою славу через церкву свою, бо Він є головою церкви. Церква сьогодні є вираженням Божої слави. Сьогодні Бог через церкву проводить свою роботу в світі. Як сьогодні люди можуть побачити Бога і Його справу, Його діло? Через церкву Ісуса Христа.
Як скинія, а потім і храм були явлені Божої слави, були наповнені Божої слави, так сьогодні церква повинна являти всьому світові Божу славу. Коли приходили іноземці до храму, вони просто дивувалися, що це за величний такий храм, який збудував Соломон. Як він міг збудувати, де він знайшов скільки мудрості, щоб збудувати? Що сьогодні повинні побачити люди, які зустрічаються з церквою, які зустрічаються з нами, не з нашою будівлею, вона недосконала, а особисто з кожним з вас. Кого вони повинні побачити? Іоанн говорить, вони повинні побачити славу Господню. Бо Господь сьогодні є, є головою церкви. Він сьогодні являє свою славу через церкву. Ось чому стати частиною церкви – це не просто привілей, а це й велика відповідальність. Кожен член церкви покликаний являти славу Божу в цьому світові. Ось чому ми проводимо підготовки до хрещення. Ось чому ми пояснюємо, що це значить бути частиною церкви. Ось чому ми говоримо про те, чому ви повинні являти і показувати всьому світові, що ми є слава Господня. Ось чому в церкві існує церковна дисципліна. Бо ми є тіло Ісуса Христа, а кожен, хто не хоче змінюватися, не проходить процес освячення і преображення, не може являтися частиною тіла Ісуса Христа. Ось чому для нас важливо наше добре ім'я. Ось чому для нас важливо, як сьогодні ми в суспільстві, чи являємо ми сьогодні славу. Це відповідальність на кожному з нас. Являти славу Бога. Показувати всьому світу, всьому світові Бога. Ось чому бути частиною церкви – це найвища честь для людини і єдина можливість стати частиною Божого народу тут на землі. Ось чому ми кожну неділю запрошуємо приєднатися до церкви, приєднатися до слави Божої. Сьогодні ми так само нагадуємо і кажемо, що ви очікуєте? Що очікуємо ми? Що очікували іудеї і ізраїльтяни? Вони очікували Бога сильного. Коли прийшов Ісус Христос, вони запитували, а де Бог? Сьогодні Господь являє себе через церкву. Сьогодні Господь являє себе через людей, через своїх вибраних людей. Сьогодні Він запрошує вас прийти до Його слави, приєднатися до церкви, стати частиною Його тіла.
В очікуванні Бога. Що очікуємо ми? Що очікуємо ми сьогодні від Різдва? Що очікуємо ми сьогодні, коли святкуємо це свято? Ці питання ми задаємо протягом місяця і задаємо кожному для вас. Що очікуєте ви? Прийдіть, прийдайте сьогодні до церкви, станьте частиною його, цієї церкви. Сьогодні, як ніколи, Бог працює і показує свою славу, коли Він годує тисячі людей через церкву. Сьогодні Він показує свою славу тоді, коли Він дає прихисток багатьом людям. Сьогодні Він піклується і показує свою славу тоді, коли Він дає зцілення від залежностей, коли Він дає мир і спокій в серця в людей, які бояться. Сьогодні Господь сильний це робити. Давайте ми встанемо на наші ноги і будемо дякувати Господа за те, що Він послав в світ свого Сина Божого. Амінь.